Чи залишать країни військовозобов'язаних біженців під тимчасовим захистом? У країнах Євросоюзу немає однозначної відповіді на питання щодо мобілізації українців, які перебувають під тимчасовим захистом. Одні країни готові видавати умовних ухилянтів, інші наполягають на тому, що це буде порушенням законодавства. Тож пропоную розібрати це питання на прикладі деяких країн. Польща одна з перших заявила, що буде допомагати Україні в поверненні військовозобов'язаних чоловіків. Проте у новій редакції закону, що буде регулювати порядок перебування українців на території Польщі, вже з першого липня цього року не передбачено жодного правового механізму, який буде регулювати питання повернення українців. До прикладу, в Нідерландах з лютого будуть відмовляти чоловікам в наданні притулку. Литва, в свою чергу, не буде повертати військовозобов'язаних чоловіків, але може відмовляти їм дозвіл на проживання. Естонія, Хорватія, Румунія та Німеччина також не будуть видавати військовозобов'язаних чоловіків. Проте, навіть якщо чоловіки втратять свій паспорт і не зможуть вільно пересуватися країнами Євросоюзу, вони зможуть вільно та легально продовжувати проживати на території цих країн. Наостанок зауважу, що законодавством Європейського Союзу не передбачено легального методу повернення українців. Якщо хочете дізнаватися більше цікавої інформації, підписуйтесь на наш канал.